На цьому місці на дорозі на вулиці Миколи Садовського у Кропивницькому напередодні увечері збили жінку, яка з дитиною переходила дорогу, каже начальник відділу слідчого управління поліції Костянтин Тарасенко.
Жінка-водій сімдесят четвертого року народження, керуючи автомобілем «Форд», допустила наїзд на пішохода жінку вісімдесят сьомого року народження та немовля, яка перебу-, яка перебувала в колясці. Жінка-пішохід переходила проїзну частину зліва направо щодо напрямку руху автомобіля по пішохідному переходу.
Дитина після аварії перебуває у відділенні дитячої обласної лікарні. Її обстежують, розповіла лікарка Лілія Козак.
До нас надійшла дитина чотирнадцяти діб після дорожньо-транспортної пригоди. Дитина оглянута на приймальному відділенні мною, видимих пошкоджень на дитині не було ніяких. Дитина госпіталізована у відділення для лікування недоношених та новонароджених дітей і на сьогоднішній день проходить обстеження. На, на теперішній час загрози для життя дитини немає, стан дитини ближче до задовільного. Продовжує лікуватися і обстежуватися.
Маму немовляти готують нині до операції, розповіла телефоном директорка лікарні швидкої допомоги Людмила Романів.
Поступила вчора внаслідок Д Т П, там перелом нижньої кінцівки, гомілки. Жінка зараз на витяжінні, готується на оперативне втручання. Стан жінки задовільний, ну, як відповідає її е, травмі. Там е, перелом зі зміщенням. Спочатку треба витягнути, витягнути, вирівняти кістки, а потім вже накладувати, проводити оперативне втручання.
За словами слідчого, п'ятдесятирічну водійку затримали.
Відомості були внесені за статтею двісті вісімдесят шостою прим. Частина перша, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, особа, яка перебувала в стані алкогольного сп'яніння, в результаті чого потерпілий отримав тіл-, отримала середньої ступені тяжкості тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає до трьох років позбавлення волі. Жінку водія сімдесят четвертого року народження було направлено на проведення медичного освідування на стан вживання алкогольних напоїв. В результаті освідування вона відмовилась, про що є відповідні документи з цього приводу. Досудове розслідування триває. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру водію та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Каже, затримана нині відмовляється від показів. Її позицію Суспільне озвучить, коли вдасться з нею поспілкуватися. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.